Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогоднішня тема відео – це робочий день від А до Я. По багаточисленним проханням моїх підписників я постараюся вам показати сьогодні, з чого починається мій день, як проходить та як закінчується. Тому гарного настрою на це відео і поїхали. Я вже завантажився, не вийшло в мене зняти завантаження, тому що це був порт в Роттердамі, там зйомка була заборонена. Але я зробив фото, яке знадобиться нам сьогодні у темі відео, прикріплю тут. Маємо дорогу до Італії, напевно, найдовший мій рейс, дві тисячі двісті кілометрів, вже трошечки проїхав. Повертаємось до теми відео, це що робити і що, як знайти, як доїхати до завантаження, розвантаження. Перше, ви маєте отримати від своєї експедиторки, експедитора, логістики адресу завантаження, або адресу з номером референції, або повне зліцення. Фото зліцення, прикладу, я прикріплю теж тут. Отримали ви зліцення, вписуєте адрес завантаження, їдете. Перше, що ви маєте зробити, це очима знайти або запитатися у когось, це офіс, бюро, registry, Anmeldung, щось такого плану. В кожній країні по-різному, але, як правило, воно або на першій, біля першої рампи, якщо великий якийсь завод, або десь при заїзді охорона може бути біля шлагбаума. Підходите туди, там має бути написано drivers або Fahrer по-німецьки, це водій. І там всі, всю вашу інформацію, яку ви маєте стосовно завантаження, ви маєте пред'явити там. І вам там далі скажуть, що робити. Вам можуть підсказати, не підсказати, а сказати номер рампи, на яку вам стати, або скільки вам потрібно почекати, або якусь додаткову інформацію. З приводу мови трохи будуть проблеми, можуть виникати якісь недорозумілості, але якщо вмієте користуватися Google-перекладачем, то я вважаю, що проблем, великих проблем у вас не має бути. Я англійською не володію, знаю, може, зо, зо три десятка слів. Трошки більше володію німецькою, але я можу сказати те, що коли я починав, я взагалі мало чого знав з мов, і в мене все, все виходило, головне бажання. Завантажилися, виїхали з фірми, писали адресу розвантаження, Ще одне, хочу повернутися трошки. Коли ви завантажились, ви маєте обов'язково перевірити, коли вам дають документи на вантаж, ви маєте обов'язково перевірити, чи у вас все складається добре, чи адреса розвантаження в Ц М Р і адреса розвантаження в зліценню співпадає, щоб не було такого, що ви завантажились і поїхали не в те місце. Це обов'язково треба дивитися за цим дуже уважно. Але якщо нормальний експедитор, він вам постійно це нагадує, чи ви подивилися, чи все добре є. Потім завантажились, взяли документи, подивилися, все добре, вписали адрес розвантаження, їдете. Подивилися гарні краєвиди Європи, приїхали на розвантаження, історія повторюється. Теж очима ви маєте знайти офіс, бюро, щось такого плану, зайти туди, сказати I have a unloading, або по-німецьки Ich habe abladen, щось такого, такого роду. Все, вам скажуть, скільки чекати, якщо не потрібно чекати, то скажуть, куди вам потрібно проїхати. Все, вам обов'язково теж звернути увагу на дату. Коли вам ставлять печать або підписуються на Ц М Р з розвантаження, обов'язково має бути дата. Ну, моя логістика, мій експедитор цього вимагає, тому треба не втикати, можна так сказати. За, в принципі, за весь період моєї роботи великих проблем, дуже великих проблем не було. Було там, чекав по сім годин, було таке, що прочекав чотири години, не розвантажили. Тому це такі найбільші проблеми, що в мене були. Добре, тоді на цьому пункті я не можу більше нічого розказати, тому що просто немає що тут розказувати. Ви коли почнете працювати, ви за тиждень ви все зрозумієте і нема тут нічого складного і не потрібно боятися. Головне бажання, і все у вас вийде. Я буду включатися по ходу дороги, тому бо буду проїжджати гарні місця, буду їхати через Австрію, через гори, буду їхати в Італії біля Риму, біля Неаполя, біля моря. Тому якщо будуть гарні місця, буду включатися. І можу побажати собі гарної дороги, а вам хорошого перегляду мого відео.
Perpetrators, bunch of niggas, watch your back up on the creek. What you in the taxi? You know different from P D. Ride to the state, open trying to make a buck. Robbing niggas for their cheese, knocking that hoe ass in the trunk. Perpetrators, bunch of niggas, Watch your back up on the creek, once you in the back you know that you be ride to the state. Open tryna make a buck, robbing niggas for their cheese, knocking that hoe ass. Perpetrator, niggas, watch your back up on the creek, once you in the back you know that you be ride to the state. Open tryna make a buck, robbing niggas for their cheese, knocking that hoe ass in the trunk. Perpetrator, niggas, watch your back up on the creek, once you in the back you know that you be ride to the state. Open tryna make a buck, robbing niggas for their cheese, knocking that hoe ass in the trunk. Perpetrator, niggas, watch your back on the creek, once you in the back you know that you be ride to the state. Open tryna make a buck, robbing niggas for their cheese, knocking that hoe ass in the trunk.
Знаходжуся я вже в Італії. Для вас пройшла одна секунда, для мене пройшла тисяча кілометрів, навіть більше. Не знімав вам Німеччину, не знімав Австрію, тому що в Німеччині не було що знімати, а Австрію я проїжджав, коли вже була ніч, тому не було що зняти. На кордоні Німеччини і Австрії вам потрібно купити, якщо у вас немає в автомобілі вінету. Вона виглядає приблизно так. Не приблизно, а точно виглядає так. Коштує вона на один рік дев'яносто шість євро, на два місяці тридцять євро і на десять днів десять євро. Такі розцінки на оплату дорог в Австрії для автомобілів до трьох з половиною тонн. Проїхав Австрію трохи по таких міжміських дорогах, по серпантинах, трохи було тяжкувато, але нічого страшного. Зараз заїхав в Італію, проїхав приблизно кілометрів двісті, залишилося тисяча кілометрів. Тому, якщо по ходу дороги будуть якісь цікаві місця, постараюся або особисто включатися, або просто буду додати відрізочки у відео.
Won't you stay inside? Remember not to get too close to stars. They're never gonna give you love like ours. Where did you go? I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. So show me the way home. I can't lose another life.